Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні перша неділя місяця липня, і за рішенням Синоду нашої церкви, що перша неділя місяця липня будемо, маємо вшанувати чудотворний образ Матері Божої Неустанної Помочі. Цей образ є досить знаний в цілому світі серед усіх християн. І культ цього образу несли отці редемптористи. Отже, також у багатьох наших домівках є цей образ Матері Божої Неустанної Помочі. Історія цього образу, дорогі браття і сестри, так як славна, вона походить з тринадцятого століття. Сам оригінал образу – це є довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина сорок п'ять. Мальований він в грецькому стилі, і є певне передання, що він походить із острова Кріт, де знаходився до тисяча п'ятсотого року і був там в великому почитанні. Але знаємо з історії, що Схід, той славний Схід, той християнський Схід, той Схід, який видав дуже багато для Вселенської церкви святих, вчителів, теологів, богословів, був знищений мусульманами. І особливо мусульмани, сельджуки, турки, які поселилися в Азії, вони часто нападали на грецьке цісарство і здобували крок за кроком нові території. І в тисяча чотириста п'ятдесят третьому року, року напали на столицю Царгород і після завзятих боїв зайняли його. Греки не мали як опиратися тому насильству і тому втікали хто куди міг. І ось в одного купця, який також залишив все, що мав, тобто дім, господарку, і втікав, рятуючи своє життя і своє християнське обличчя. І він тікав до Італії. І з усіх речей, що він взяв з собою, він взяв також образ Матері Божої. Бо як людина глибоко віруюча, християнська, він не хотів, щоб коли прийшли мусульмани, щоб вони спалили той образ, чи зруйнували, чи викинули його на смітник.
І він зробив напрямок іти до Італії. Само собою, треба було плисти кораблем. І однієї днини море стало дуже неспокійно, тривожно. І виникла велика буря. Буря була настільки небезпечна, що всім людям, які були в цьому кораблі, загрожувала смерть, небезпека. І ось той купець взяв цей образ, який мав з собою Матері Божої, і закликав всіх, які були на кораблі: молімося і просім допомогу в Богородиці. Мати Божа, певно, вислухає наші молитви і нас не опустить. І дійсно так сталося, дорогі мої, коли вони почали ревно молитися і благати помочі Богородиці, то та жахлива, страшна бура, буря зупинилася. І всі подякували Пречистій Діві Марії. Купець не хотів зас-, залишатися в Римі, його ціль, мета була йти далі. Але так сталося, що Мати Божа захотіла перебувати в Римі. І, дорогі браття і сестри, той купець мав в Римі приятеля, і на деякий час він застанов... він зупинився в нього. І захворів. Захворів, і вже перед смертю він просить свого приятеля: я тут маю образ Матері Божої. Я благаю тебе, щоби він залишився в тебе. І він розказав йому про це чудо, яке було на морі. І каже: знаєш, щоби тільки той образ був в хаті, в тебе в палацах, то є замало. Я тебе прошу і благаю, перенеси цей образ, в Римі є багато церков. Перенеси цей образ до одної і церкви, з церков, подаруй. Хай християнський нарід молиться до Матері Божої і хай отримує від неї ласки. І він розказав про це чудо, яке було на морі.
Але той господар мав жінку. І можна сказати, що та жінка дуже була прив'язана до цього образу. А саме вона дуже любила молитися перед тим образом Матері Божої. І кожного разу, коли чоловік хотів занести той образ до церкви, вона знаходила причини, щоб казати, та ні, та хай ще той образ буде в нас, но може іншим роком чи іншим днем ми занесемо. І дійсно сталося так, що Бог знову показує знак, що той господар помирає. А жінка знову тримає цей образ в своїй хаті і не хоче його передати жодній із церков. І завжди знаходить, що причину. Але одної днини вона мала дівчинку і являється тій дівчині Мати Божа. І говорить та дівчинка такі слова: «Мамо, я бачила в хаті якусь діву, таку гарну, яка сіяла великим світом, світлом. І вона заговорила до мене таким милим голосом, кажучи: іди, дитино, негайно до мами і до твого дідуся, і скажи їм оці мої слова. Наша дорога мати неустанної помочі бажає собі, щоб її ікона була поставлена до прилюдного почитання в одній якійсь церкві в Римі». І ця несподіванка зворушила серце мами, і вона вирішила сповнити волю Матері Божої. Але знову настала затримка. Прийшла до неї сусідка, і та розповідає, ну знає, сталося в нас така подія, і дитина мала таке видіння, де явилася їй пані і сказала, що вона є мати неустанної помочі і хоче, щоб цей образ не тільки був в мене в помешканні, але щоб всі люди до нього приходили і отримували ласки. Але сусідка каже, чуєш, ти там віриш дитині, щось їй приснилося, і ти хочеш то в то вірити, такий образ гарний будеш давати, бо то є твоя власність. Адже ви прийняли того купця, ви його годували, він помер, ви його похоронили. Хіба ви не заслуговуєте, щоб цей образ був в твоєму помешканні, в твоїй хаті? Не віддавай. І вона послухала.
Не віддає. І одного разу їй на плечі появився черв'як. Черв'як був такий сильний, так її боліла та рана, і він виростав, щораз ставав більшим. І тільки тоді, коли вона молилася до образу і притулила цей образ, то цей черв'як що зник. І жінка, вона отримала ласку оздоровлення. І жінка вже тоді сто відсотків була переконана, що цей образ має бути прилюдно почитаний, і тому вона, а де нести? Де? В Римі є триста церков. Де Мати Божа хоче, щоб цей образ був вшанований в якій церкві? І тоді знову вона отримала відповідь. Знову Мати Божа являється тій маленькій дівчині і каже: я хочу замешкати між церквою Марією Маджори і церквою святого Йоанна Латеранського. Поміж тими двома церквами є церква святого Матея, обителі монастиря отців Августинців. Вдова попросила отця пароха цієї церкви до себе додому, розповіла йому історію, волю Матері Божої і дня двадцять сьомого березня тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року торжественно при участі великої кількості вірних принесено цю ікону до церкви святого Матея в Римі. Триста літ тішалися монахи дорогоцінним скарбом, а мешканці Риму були свідками великих-великих ласк, які отримали від Матері Божої неустанної помочі. Але в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році вибухає у Франції Велика революція, повних п'ять літ французи мордували себе взаємно, доки не прийшов до влади Наполеон Бонапарт і не покликав, не поклав кінець тій громадянській війні. Ну і знаємо, як він став сильний, могутній, но хотів заволодіти цілим світом. То так багато хоче, так як нині Путін. Хоче заволодіти цілим світом, і час від часу історії появляються такі люди, які вважають, що вони мають право на володіння світом, і світ має їм підкоритися, і всі люди мають належати до їхньої імперії. І так хотів Наполеон, дорогі браття і сестри. Він заарештував і ув'язнив папу Так і зруйнував церкву святого Матея в Римі, там, де був той чудотворний образ Матері Божої. Але образ Матері Божої переніс і зберігся. Зберігся цей образ, але вже не був такий почитаний, як був почитаний до того часу. І ось в Римі сини святого Альфонса Лігорі, тобто отці редемптористи, чули про історію цього образу, і того образу Матері Божої Неустанної Помочі, і що перед тим образом молилися тисячі-тисячі паломників, і вони отримували великі ласки. Ну і знаєте, вони історично шукали, де є той образ, де знаходиться той образ Матері Божої Неустанної Помочі. Ну, і знайшли його, що він знаходився в церкві, в захристії, але не на такому поважному місці, вшануванні, але такий трохи призабутий. І тому отці монахи-редемптористи просили папу Пія дев'ятого, і святійший отець ту віднайдену ікону віддав їхні руки в тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. І була процесія присутності двадцять тисяч чоловік. Торжественно внесли її отці редемптористи до церкви святого Альфонса Лігорі, де вона знаходиться по сьогоднішньому дні на особливішому місці почитання. І так, дорогі брати і сестри, коли прийшли отці редемптористи, спровадив їх митрополит Слуга Божий Андрей Шептицький, то вони разом із нашому народі почався ширити цей культ Матері Божої Неустанної Помочі. Хоч не можна, то не можна сказати, що до того часу цього культу не було в нас в Галичині. Той культ був у нас в Галичині. Чому? Тому що цей культ був поширений також серед наших сусідів, поляків. А то було, знаєте, так, жили сусіду до, до сусіда, і образи були дуже багато однакових, що в польських сім'ях, що в наших. Але просто коли оці редемптористи вже прийшли до Львова, вони просто їх, той культ більше так піднесли. І було установлено братство, архібратство Матері Божої Неустанної Помочі.
І тому сьогодні, дорогі брати і сестри, ми вшановуємо одну із багатьох ікон, в яких прославилася преблагословенна Діва Марія, а саме ікону Матері Божої неустанної помочі. Ми йдемо до Марії, йдемо з різними проблемами, з різними клопотами, смутками, тривогами, несемо їй наші розбиті серця, несемо біль нашої душі, наші клопоти, особливо в часі тої страшної війни, яку ми з вами переживаємо. Маємо що сказати Марії, але запитаємо, чи часто йдемо до Марії, чи часто взиваємо її святе ім'я, чи часто віддаємо себе і свою родину, своїх дітей і онуків під її святий материнський покров. Чи взиваємо: Пресвятая Богородице, спаси мене, спаси мою сім'ю, мою хату, мою родину, мій нарід, воїнів, всіх потребуючих, хворих і немічних. Тому в ту першу неділю місяця липня, дорогі браття і сестри, вшановуючи цей чудотворний образ Матері Божої неустанної помочі, просімо в неї святого покрову, просімо в неї захисту і порятунку. І так, як ми співали в тій пісні, та пісня є знана, перед війною то співали її завжди також на маївках, ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горю, чи в недолі нашого земного життя. Ідім до Марії, просімо Марію, благаймо Марію, молім Марію, і Мати Божа неустанної помочі ніколи не забуде і ніколи не відкине своїх дітей. Як добра і любляча мати, вона завжди прийде нам на допомогу, вона завжди нас потішить, а навіть якщо Господь Бог дав нам якийсь хрест, той хрест може бути тяжкий, той хрест може бути, е, мати різного відпр... різні випробування, терпіння, але пам'ятаємо, якщо ми будемо просити Марію, Мати Божа допоможе нам нести ті тяжкі хрести, які ми маємо в своєму житті. Амінь.